Доброго дня! Ми сьогодні хочемо познайомити і показати вам вправу на сценічне мовлення. Ми будемо розбирати вправу на розвиток голосового діапазону і назвали ми його, її «По драбинці я крокую». Що ми робимо? Спочатку ми опускаємось у наш нижній регістр, пробуємо.
Мама, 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 мама.
Молодці, нащупали його. І тепер ми будемо з кожною нашою строчкою підійматися все вище і вище до верхнього нашого регістру. Добре?
Добре.
Готові почати?
Так.
Поїхали і...
По драбинці я крокую, дикцію свою будую, чітко вголос промовляю, всі слова я вимовляю, мій підйом все вище, вище, до краєчку я вже ближче, голос свій я відпускаю, ніби кулька вверх злітаю.
Ще вище. Тепер ми також попрацюємо з цією вправою, але вона вже буде на розвиток е, нашого посилу звуку. Ми починаємо з шепоту і повільно, повільно додаємо трішечки звуку. Готові?
Так.
Поїхали. І
По драбинці я крокую, дикцію свою будую, чітко вголос промовляю, всі слова я вимовляю, мій підйом все вище, вище, до краєчку я вже ближче, голос свій я відпускаю, ніби кулька вверх злітаю.
додаємо трішки. Ще додаємо. Молодці. Ще. Ще. І максимально. А зараз у нас буде ще одна вправа на розвиток діапазону нашого, яка має назву карниз. Ну що ж, починаємо. І...
Розфарбовую карниз.
Ваня.
Вверх, вниз, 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 вверх, вниз.
Ще вище. Молодці, Злата. Олег. Молодець. Аня. Дуже добре. Супер. Добре. І разом.
Кольоровий в нас
А зараз ми продемонструємо ще одну вправу. Вона буде на розвиток нашого дихання, бо саме дихання дуже важливо для нашого спілкування, для виступу на сцені. І декому його ще не вистачає, але ми над ним працюємо. Ну що ж, поїхали, Кіра зараз продемонструє цю вправу.
Йшли декілька диваків. Говорили диваки про корів. Перший говорив корова хороша, другий говорив корова хороша, третій говорив корова хороша, четвертий говорив корова хороша, п'ятий говорив корова хороша, шостий говорив корова хороша, сьомий говорив корова хороша, восьмий говорив корова хороша, дев'ятий говорив корова хороша, десятий говорив корова хороша.
Тобто ми спочатку кажемо, йшли декілька диваків, говорили диваки про корів. Потім ми набираємо дихання, дихання набираємо діафрагмою, плечі не підіймаємо, більше працюємо нашим животиком, набрали повні, повний животик, трішечки можна грудьми набирати дихання, але не зажимаємо шию, щоб не було тут у нас зажимів ніяких. Набрали дихання і починаємо промовляти, хто скільки зможе. Перший говорив корова хороша, другий говорив корова хороша.
Другий говорив корова хороша, третій говорив.
Зараз будемо робити, зробити без мене разом. Зрозуміли, хто скільки зможе. Для когось це буде п'ять цих диваків, для когось десять. Чим більше, тим краще, звичайно, але пам'ятаємо про нашу дикцію. Все вимовляємо дуже-дуже чітко. Добре? Давайте тоді всі разом. Поїхали. І
Йшли декілька диваків, говорили диваки про корів.
набрали дихання.
Перший говорив корова хороша, другий говорив корова хороша, третій.